двадцять третя тридцять дев'ять зараз. Детально, якщо можна нам зняти, щоб ми бачили, хто здавав. Ось.
Часом фіксується? Чи ні?
Ну, в нас зараз двадцять три тридцять дев'ять. Підтверджує.
Угу. Тому.
От. Тобто нас будуть цікавити саме ті наступні, так?
Але дивіться, тут на дві сторінки розписано і
Ні, то це неправильно, це, це,
Це неправильно, можливо, так?
Ага.
це ми просто завели для того, щоб було по нумерації, щоб не збити нумерацію, то, то ми його віддільно тільки для цього.
Угу.
І шанс попасти.
Шанс попасти кому? Це на е, партіям, партіям іншим мається.
Наш.
Ну, я думаю, що тут про шанси взагалі не говорити тепер. Тут не то, що про шанси, про об'єктивність якусь навіть говорити зараз не можна.
Давайте швидше.
Давайте, да, швидше ми знімемо, проте.
Є підписи, є підписи.
Копію потім будемо. Можна копію ж?
Я думаю, ми зараз попросимо дозволу або голови, або членів комісії, які чергують.
Ну, членів комісії можна попросити.
Останніх чотири подання.
Зніміть так далеко, щоб було видно, що воно не...
Останні чотири подання, немає підписів. Це в нас
Це у нас практично всі далі йдуть, які тільки що вносилися на протязі двох годин чи трьох.
від двадцять дев'ятого номера. Від двадцять восьмого. двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий, тридцять перший номер без підписів, без осіб, які їх подавали.
А які походять ще?
Номер тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири.
Мгм.
Без жодного підпису.
Ну, тобто, по великому рахунку ідеологічно,
Загальний план, будь ласка.
але там такі
Загальний.
Ну, от ви бачили такого?
Такого ні. Я, я на виборах таки вже не бачила.
Такого не бачив.
Я бачила, коли приїжджали на Ц В К, де там де кворуми під столом ставили печаті на протоколах оцей Я там була прекрасна.
сорок п'ятий номер є представник, сорок шостий немає, сорок сьомий є представник, сорок восьмий, сорок дев'ятий, п'ятдесятий, п'ятдесят перший, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят шостий.
Тобто, коли вечором вже після закриття день робився підрахунок на територіальній
Немає представників, п'ятдесят сьомий, п'ятдесят восьмий є представники, п'ятдесят дев'ятий немає представників.
протокол вже мав висіти піднесений печатка на підпис, коли є кворум. сімдесят відсотків плюс один. Ну, значить,
шістдесятий є представник, шістдесят перший, шістдесят другий, шістдесят третій немає представників, шістдесят четвертий є представник, шістдесят п'ятий, шістдесят шостий, шістдесят сьомий немає представників.
Да. Немає на відео там саме.
І немає їхніх підписів.
Що
Ну, зараз у нас два.
Прошу зазначити двадцять третя сорок чотири.
По полу поставили.